Привіт! Ви на каналі STRETCH ZONA. Тут все про свідомий підхід до тіла. Сьогодні ми зробимо комплекс вправ, щоб розслабити тіло після робочого дня. Починаємо з розминки, сідаємо в позицію по-турецьки. Якщо в цьому положенні у вас завалюється таз, можете підкласти під сідницю блок або подушку. Виводимо долоню наперед, пальці дивляться вгору, робимо глибокий вдих і, видихаючи, відводимо руку та голову в протилежну сторону. Вдих наперед і видих. Один. Вдих. Видих. Два. Ще. Три. Не поспішаємо. Чотири. Зверніть увагу, моє вухо з плечем не торкається. П'ять. Шість. Сім. Останній. Вісім. Змінили так само на іншу. Зробили вдих і видихаємо. Один. Відчуваємо розтягнення. Два. Три. Супер. Чотири. П'ять. Шість. Ще. Сім. Вісім. Є. І опустили. Чудово. Робимо глибокий вдих, округлюємо корпус, видих, переводимо наперед. Вдих, голова куприк дивиться наперед, видих, вирівняли, ніби витягнули себе догори. При цьому ми назад не прогинаємось, голову не закидаємо. Поїхали. Вдих, видих. Один. Два. Чудово. Розслабляємо корпус. Три. Чотири. Ще. П'ять. Шість. Видихаємо. Сім. Останній. Вісім. В іншу сторону. Вдих на округленні. Видих. Витягнули грудну клітину. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Ще. Шість. Останні два. Сім. І Вісім. Чудово, зафіксували корпус, зводимо долоні наперед, великі пальці дивляться вниз і видихаємо, великі пальці дивляться вгору. Вдих, округлюємо, не забуваємо за шию, тобто ми наперед зараз не дивимось. Так, погляд на низ і видих, розкриваємо, зводимо лопатки. Поїхали. Один, два, три, чудово. Чотири, плечі опущені. П'ять, ще. Покажіть мені грудь. Шість, сім і останній. Вісім. Є. Опускаємо одну долоню на бік, іншою тянемось вгору. Робимо вдих, видихаючи, переводимо на іншу сторону. Вдих. Так само відчуваємо, як ребра у нас розширюються. І видих. Поїхали. Один. Вдих. Видих. Два. Вдих. Видих. Три. Ще тягнемось ключицями вгору. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Чудово. Дев'ять. І останній. Десять. Є. Стаємо на чотири точки. Коліна на рівні з кульшовими суглобами, гомілками ми тиснемо в підлогу і наші кисті буквально трохи від плечей, щоб не було на них сильного навантаження. Отже, гомілками тиснемо в підлогу і виштовхуємо ніби грудний відділ догори, відчуваємо, як лопатки розходяться, при цьому знову голова та куприк нас тягнуться донизу. І видихаючи, повернули в природнє положення, не треба вигинати поперек, закидати шию. <laughs> Давайте без цього. Ми витягуємо себе в одну лінію і тянемось куприком в одну сторону, головою в іншу. Поїхали вдих, гомілками виштовхуємо корпус. Видих. Один ще. Вдих і видих. Чудово. Видихаємо. Три. Чотири. Фіксуйте свої лікті, щоб вони у вас не випирали. П'ять. Гомілки тиснуть в підлогу, долоні так само. Шість. І ще.
Сім. Все робимо повільно останній. Вісім. Є. Ставимо долоні ширше плечей. Так само коліна поставили трохи ширше. І зараз ми мобілізуємо грудний відділ. Ми прогинаємось в грудній клітині донизу, почергово згинаючи лікті. Поїхали. Один. Два. Три. Ще. Чотири. Погляд на низ. П'ять. Видихаємо. Шість. Сім. Супер. Вісім. І ще два зробимо. Дев'ять. Відчуваємо лопатки. Десять. Є. Підіймаємося на коліна. Ставимо наперед ногу. Є. І розташували долоні паралельно до підлоги. Гарно тримаємо опір. Можете поставити задню ногу на пальці для того, щоб краще тримати координацію. І з цього положення, якщо у нас спереду ліва нога, ми опускаємо руки в ліву сторону. Що тут важливо? Перше, не, не просідайте. <laughs> Ми максимально підтягнули на себе таз і відчуваємо розтягнення по передній поверхні стегна. Так само ми опускаємо руки, витягуємо свою, свою латеральну лінію. Вдих і видих. Поїхали. Вдих, видих. Один. Ще. Два. Розслабляємо тіло. Три. Чотири. П'ять. Ще видихаємо. Шість. Тримаємо поперек в нейтральному положенні. Сім. І ще разочок потягнемось. Вісім. Є. Змінюємо на іншу сторону так само. Тиснемо гомілкою в підлогу, тримаємо гарно опір. І тепер, якщо у нас спереду права нога, так ми опускаємось на праву сторону. Пам'ятаємо, що ми не прогинаємо тут поперек, не просідаємо в тазу. Підтягнули і контролюємо. Поїхали. Один. Ще. Два. Розтягуємо долоні в різні сторони. Три. Пальці натягнуті. Чотири. Вони теж працюють. П'ять. Ще. Шість.
Сім. І останній. Вісім. Є. Опускаємо руки і змінюємо трохи положення. Стаємо в боковий випад. Коліно у нас під кульшовим суглобом. Тут у нозі ми повністю вирівнюємо поки коліно. Долоні кладемо на маківку і пірнаємо донизу. Трошки з вами поплаваємо. Отже, ми опускаємо корпус з круглою спинкою, так витягуємо бочок і назад ми підіймаємось, вирівнюючи ногу. Так само задню ножку можете поставити на пальці для того, щоб краще тримати опір. Отже, поїхали, пірнули, вдих і встаємо, видих. Один, два, робимо обережно, не поспішаючи. Три, чотири, плавно, п'ять, ще пониряємо. Шість, і останні два, сім, вісім. Так само зміна на іншу. Вирівняли ногу, зафіксували в одній лінії коліно стопа і поїхали. Пірнули і винирюємо. Один. Просідаємо в тазу. Два. Контролюємо положення. Три. Чотири. Вдих знизу. Видих. Зверху п'ять. Шість. Ще. Сім. І останній. Вісім. Є. Опускаємо руки, зводимо коліна. Так, і опускаємося в позицію голуба. Витягуємо ногу назад. Інша нога у нас зігнута, стопа знаходиться біля паха. І опускаємося на передпліччя. Якщо ви в такому положенні нічого не відчуваєте, можете витягнути трохи стопу від корпуса. Головне – ваш комфорт. Дивіться, щоб не було боляче. Отже, фіксуємо ми передпліччя і робимо невеликі перекати справа наліво. Поїхали. Один. Два. Повинні відчувати розтягнення сідниці. Три. Зігнутої ноги. Чотири. П'ять. Голову не закидаємо. Шість. Сім. І ще разок. Вісім. Є. Підтягуємо до себе долоні, змінюємо позицію ніг. І так само на іншу сторону відчуваємо розтягнення по сідниці. Поїхали. Вісім.
Сім, шість, п'ять, чотири. Можете стопу трохи відсувати від себе. Ще. Два. Один. Є. Підтягуємо до себе долоні, опускаємо таз на п'яти, витягуємо руки наперед, опускаємо голову на лоб, лежимо. П'ять. Дихаємо глибоко. Чотири. Три. Два. Один. З цього положення таз залишається на сідницях, з круглою спиною ми підіймаємо корпус догори і сідаємо у напівшироку складку. Тобто ми розставили максимально широко ноги, але одна у нас зігнута і п'ята знаходиться біля паха. Якщо в такому положенні таз у вас завалюється, ви не можете тримати спинку, знову ж таки підкладаєте під таз блок для йоги або а, подушку. І в цьому положенні ми ставимо одну долоню наперед, робимо нахил в сторону. Змінюємо на іншу, робимо нахил в іншу сторону. Будете відчувати і бочка, і внутрішню поверхню стегон. Поїхали. Вдих по центру, видих, тягнемось в діагональ. Один. Зміна на іншу. Два. Видихнули. Три. Чотири. Супер. П'ять. Ще. Шість. Сім. Останній. Вісім. Є. Зміна положення ніг. Так само на іншу сторону. Вдих по центру і видих. Один. Два. Три. Чотири. Роздягаєте мене своїми поглядами. П'ять. Ще. Шість. Останні два. Сім. І ще раз. Вісім. Є. Зводимо стопа до стопи. Опускаємось поволі, тримаючись за задню поверхню стегон. Є. Опускаємо голову. Дивіться уважно, щоб вам не тиснула резинка. І одну ногу ми вирівнюємо, іншу згинаємо в коліно, підтягуємо до грудей. Відчуваємо, як округлюється у нас поперек злегка. Так, і розслабляємо його. Лежимо, дихаємо глибоко. П'ять, чотири, три, два. Відчуваємо розтягнення. Є. І змінили на іншу. Так само лежимо, дихаємо глибоко. П'ять, чотири. Натягуємо носки. Два.
Один. Є. Підтягнули коліно до коліна, обняли себе і робимо невеликі перекати справа наліво в маленькій амплітуді. Головне, щоб вам не тиснуло в хребет. Поїхали. Дихаємо глибоко. П'ять, чотири, три, два, один. Є. Супер. Переводимо вагу на бік, обережно, тримаємо опір на руці і підіймаємо корпус догори. Супер. З цього положення ще трошки розімнемо ноги. Я тут уже як частинка лісу. <laughs> Ставимо опорні руки і тянемо носки на себе, від себе. Поїхали. Один, два. Тримаємо спину рівні. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, супер, десять. Є. Підтягуємо стопи до сідниць, переводимо на них вагу обережно і з рівною спиною підіймаємо корпус. Ставимо стопи на рівні з плечима, коліна м'які, робимо глибокий вдих, тянемо руки вгору, витягнулись і видих, опускаємось донизу. Руки взяли в ліктьовий замок і кружляємо на праву сторону, на ліву, розслабили спину, шию. Дихаємо глибоко. П'ять, чотири, три, два, один. Розпускаємо руки і з круглою спиною обережно, хребець за хребцем, підіймаємо корпус, не поспішаючи, щоб не запаморочилось. Зводимо стопи, розводимо долоні і похлопали. <laughs> Чудово! На цьому тренування завершене. Я впевнена, що ви відчули розслаблення по всьому тілу, тому не забудьте поділитись цим відео із своєю подругою. І пам'ятайте, ваше тіло – це важливо.